Друзі, всім привіт! В нас сьогодні з вами 1 березня, і це означає, що в рамках КІК-правил в Україні для фізичних осіб в нас залишається рівно 2 місяці для того, щоб подати необхідну звітність про ті іноземні структури, які допомагають вам зараз заробляти. І ми хочемо допомогти вам розібратися з цією інформацією серією коротких відео. Пропонуємо почати з того, щоб ми зрозуміли, які саме фізичні особи будуть вважатися в рамках КІК-правил контролерами і які саме фізичні особи до 1 травня за ті 2 місяці, що залишилися, повинні подати відповідну документацію до Податкової служби України. Отже, контролерами в нас в Україні будуть вважатися ті фізичні особи, які, по-перше і головне, є резидентами України на кінець кожного звітного року. По КІК-правилам зараз ми зобов'язані прозвітувати за 2022 рік і за 2023 рік. Тому ті з вас, які володіють іноземними компаніями, але мають всі правові підстави не вважати себе резидентами України, можуть не подавати документацію в рамках КІК-правил. Однак, якщо частина з вас, які вважають себе, можливо, не резидентами України, при цьому в Україні досі залишаються чинними підприємцями, тобто ви є ФОП, і оцей запис про те, що ви ФОП, з наших українських реєстрів досі нікуди не зник. Це буде означати, що за позицію наших фіскальних органів, зберігаючи чинний запис про підприємницьку діяльність, ви в будь-якому випадку зберігаєте статус резидента України. І це означає, що в будь-якому випадку ви потенційний контролер, якщо на кінець 2022 року, якщо на кінець 2023 року у вас буде якась з трьох обов'язкових ознак контролера. Що це за ознаки? В нас є дві ознаки юридичної власності і в нас є ознака фактичного контролю. Перша проста ознака юридичної власності – ми дивимося на розмір кваліфікованої частки. Якщо вам в іноземній компанії напряму або опосередковано, опосередковано, що означає через певний ланцюг юридичних осіб, або через номінального акціонера, коли ви використовуєте якусь іноземну проміжну структуру або іноземну фізичну особу акціонера, прізвищем якого ви, по суті, користуєтеся. А от в такому випадку при опосередкованому володінні часткою, що є більшою, ніж 50% для 2022 і 2023 року, в такому разі ви є контролером. Якщо ви володієте часткою менше, ніж 50%, а ваш співвласник є, відповідно, не резидентом України, ви не є контролером. А найгірше в цьому те, що розмір частки ви повинні порахувати зі всіма вашими пов'язаними особами. Наш податковий кодекс пов'язаність осіб для фізичних осіб визначає достатньо широко. Це широке коло ваших родичів. Пов'язаними особами буде ваша дружина або ваш чоловік, ваші діти, не лише неповнолітні, а й повнолітні в тому числі, ваші вже батьки, в тому числі там похилого віку. Тобто це означає, що оця частка більше 50%, якщо вона визначається з пов'язаністю осіб, то дорослі батьки змушені, по суті, звітувати про компанії своїх дорослих дітей. Бабуся змушена звітувати про компанію свого онука. Дружина змушена звітувати про компанію свого чоловіка, на перший погляд. Так от, як в цьому випадку вирахувати, чи зобов'язаний кожний в родині прозвітувати там про свою компанію, про компанію свого родича, чи це зобов'язання на себе може взяти лише хтось один? На жаль, на сьогодні, оскільки в нас відсутня офіційна позиція держави, наприклад, у формі узагальнюючої податкової консультації Мінфіну, це питання відкрите, але з чого ми можемо виходити? У нас є два основних варіанти, що ми можемо робити в цьому випадку. Або в такому випадку, з урахуванням пов'язаності, давайте на простому прикладі подружньої пари, в нас є чоловік і дружина. З урахуванням пов'язаності вважається, що кожному в родині належить 50% спільного подружнього майна, ну, якщо інші частки у вас не встановлені шлюбним договором. А в такому випадку ви кожну родинну компанію, незалежно від того, на кого вона офіційно зареєстрована, на чоловіка чи на дружину, можете декларувати порівню в частках по 50%. Але це буде означати, що у вас у обох тягар підготовки звітної документації. І у обох у вас витрати на підготовку такої звітної документації. А вона, ну так нічогенько може забрати з вашого гаманця. Тому в нас є друга опція, і вона більшості експертного середовища видається більш коректною, хоча, нагадую, це відкрите досі питання. А якщо у вас в родині компанія оформлена, наприклад, лише на чоловіка, і чоловік на 100% по всій цій частці буде виконувати свої зобов'язання контролера, то дружина в такому випадку не зобов'язана подавати відповідний КІК-звіт. Що нам натякає на таку можливість? В нас в податковому кодексі є пряма норма, яка каже приблизно наступне. Якщо у нас є фізична особа, юридична особа, що прямо чи опосередковано спільно одна з одною володіють однією і тією ж часткою, і якщо жодна з цих осіб самостійно себе не визнає контролером над всією цією часткою, от тоді між ними ділиться порівну розмір часток для цілей визначення їх контрольованими особами. Якщо ми будемо трактувати це положення в зворотньому напрямку, ми будемо виходити з чого? Якщо у нас є спільна власність, спільний контроль, наприклад, двох фізичних осіб над однією часткою, і хтось один з цих фізичних осіб себе повноцінно задекларував як контролер, тобто він повністю виконує зобов'язання подати звітність по цій структурі, можливо, сплатити податки по цій структурі, то до іншого не повинні висувати ніякі претензії. А якщо навіть намір донарахувати якісь штрафні санкції у податкового органу буде, у вас може бути правова позиція, яка буде вас захищати. Базово, нарахування фінансових санкцій у нас можливо за певні податкові порушення за наявності вини. В цьому випадку ваші дії не повинні рахуватися як винні. Додатково ви можете використовувати на свою користь наявність в податковому кодексі норми про конфлікт інтересів, коли у разі наявності сумнівів щодо тлумачення тієї чи іншої податкової норми, рішення повинні прийматися такими, які є на користь платника податків. Тому якщо у нашому випадку, відповідно до зобов'язань подружньої пари, є сумніви, що ці зобов'язання можуть покладатись або на когось одного з таких потенційних контролерів, або на кожного з них, то відповідно до цього правила податкового компромісу у вас рішення може бути на користь єдиного контролера, який виконав всі свої зобов'язання. Додатково, до речі, я б ще рекомендувала вам звертатися за отриманням відповідної індивідуальної податкової консультації.
А тепер до другої ознаки. Якщо у нас ознаки юридичної власності є такими, що частка в іноземній компанії, що є більшою ніж 50%, належить спільно деяким резидентам України одночасно. От в такому випадку ми будемо дивитися по кожному з цих резидентів на ту частку, яка повинна бути більшою, ніж 25%, якщо ми роздивляємося 22-23 рік як перші звітні періоди. Якщо ми дивимося на 24 рік, то розмір цієї кваліфікованої частки в нас вже буде зменшуватися відповідно до 10%. Тому, якщо, наприклад, в іноземній структурі резидентам України належить спільно більше 60%, і у одного з них, наприклад, 20%, у іншого 45%. А перший резидент України, якому у 2022 року, у 2023 році належала частка рівно 20%, він не є контролером для такої іноземної компанії. В нього ще недостатній рівень кваліфікованої частки. А той, кому належить 45%, він, відповідно, потрапляє під визначення контролера і зобов'язаний нести всі відповідні зобов'язання. І в нас ще залишається третя ознака потенційного контролера – це ознаки фактичного контролю. Про них пропонуємо поговорити в окремому наступному відео. А ви, будь ласка, дивитеся на те, що у вас, якщо є частка власності одноосібна більше 50%, наприклад, 100% власність в іноземній структурі, або спільно з рештою резидентів України ваша частка у 2022 і 2023 році була більше, ніж 25%, то готуйтесь, будь ласка, подавати відповідну звітність до 1 травня 2024 року. І за 2022 рік, і за 2023 рік. Ми зможемо в цьому допомогти, якщо у вас в цьому буде потреба.